Так, Харків, у нас у продажу з'являється ось такий красень. Це Jeep Cherokee, 2019 рік випуску вже в рестайлінгу. Дуже класно виглядає. По Америці невелике пошкодження по передній частині. Косметика у нас фарбовані два передні крила та капот. Чисто другим шаром, шпаклівки немає. Дуже достойний стан. Двигун 3,2 літри бензин. Також у нас повний привід та автоматична коробка передач. Гарна літня гума. Зараз підскажу, який у нас радіус. Радіус у нас 18. Красивий червоний колір, тоновані задні вікна, об'ємний багажний відсік, limited комплектація, гарна дуже. Є парктроніки, є камера заднього огляду, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, салончик у нас шкіра, білосніжна, в ідеальному стані, по салону зауважень немає. Також в комплектацію у нас входить повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, електропривода передніх сидінь. Спереду по салону невеликі сліди експлуатації по водійському сидінню. Датчик світла, дощу, мультикермо, круїз – це все є, є обігрів керма. 36 тисяч миль або 58 тисяч кілометрів. Помилок немає, працює двигун рівненько, тихо, мультимедіа, великий дисплей, клімат-контроль, є обігрів керма та обігрів передніх сидінь і вентиляція сидінь, управління повним приводом, електроручник, гарна комплектація, друзі, дуже і дуже. Актуальна ціна 19 990 американських доларів за 19 рік за ось такий Cherokee 3.2. Авто по наявності у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь, друзі.